Вон цікавий дядько сидить, бачите? Типу він приїхав і думав, що йому не потрібно буде тут працювати. Можна нам дорогу, будь ласка. Що він так собі просто йде по дорозі? От таке воно все тут закинуте. Опа. В цьому будинку знову всі вікна закриті. Ти хочеш туди заїхати до них? Бляха-муха. Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій, і я майже рік знаходжусь в Канаді, в місто Вінніпег. І коли я зняв відео про те, що ми повертаємось в Польщу, але це було типу розіграш для хейтерів, досить багато людей не зрозуміли основного того, що я хотів вам сказати, і думали, що все відео, весь матеріал, який я там наговарював тих 10 чи 15 хвилин, це все було вигадка. Ні. Вигадка тільки в тому, що ми повертаємось до Польщі. А насправді в Польщу полетіла тільки моя дружина з донькою, щоб поїхати в Україну в гості до всієї нашої великої рідні. Тому скоро вони повертаються. А як підтвердження про безхатьків, навіжено хворих і досить кримінальну ситуацію у місті, а Вінніпег займає найперше місце з усіх столиць Канади, типу з величезних міст, Вінніпег – це номер один за криміналом, а якщо взяти взагалі навіть маленькі міста, то Вінніпег – це номер два за криміналом у всій Канаді. Тому сьогодні ми з хлопцями поїдемо в кримінальний район. Я постараюсь вам познімати якихось кадрів, щоб ви побачили, наскільки ситуація тут відрізняється від того, що ви бачили будь-де в Європі, аби ви були до цього готові. Не хочу нікого налякати, відпугнути, якось відмовити, щоб ви сюди не їхали. Типу, їдьте, тут багато плюсів. Просто хочу цим показати, що коли вам хтось каже, що цей район небезпечний, не потрібно їхати в той район і дивитись квартиру, тому що можете потрапити у таку ситуацію, в яку потрапив я зі своєю маленькою донькою на грудях, якій було на той момент тільки 4 місяці, і на нас, можна сказати, майже напала навіжена, до бійки не дійшло, і навіть якби дійшло, я б, напевно, навіть не встиг би зняти доньку з себе і передати її дружині там, чи щось типу цього. Тому, аби у вас не було таких ситуацій, ця інформація, я вважаю, максимально важлива. І сьогодні ми їдемо, напевно, заїдемо в декілька районів. Почнемо, можливо, з даунтауну. Зараз ми подивимося, як будемо робити. Зараз з хлопцями придумаємо. У мене є підписник, який одразу погодився зі мною поїхати і написав в чат. У мене взагалі самі круті підписники, тому він буде водієм, і мій сусід їде з нами за компанію, тому поїдемо, подивимось, І заодно вам щось познімаємо. Постараюсь вам також відмічати картою, показувати, де знаходиться це місце, яке я вам зараз знімаю, щоб ви собі також могли орієнтуватися, де приблизно вам шукати житло у Вінніпезі. Є схожі райони в інших містах Канади, тому якщо ви не плануєте летіти саме у Вінніпег, ви також можете розраховувати щось на плюс-мінус подібне в інших містах. Майже кожне місто має подібні райони. Просто у Вінніпезі, за статистикою там вбивств і всього іншого, на 100 тисяч населення найбільший відсоток цих кримінальних справ. Ну і поки ми збираємося і з хлопцями виходимо на вулицю, почнемо там вирішувати, яким авто ми будемо їхати і так далі. Зараз я вам покажу кадри, які я вам знімав вчора, а саме по дорозі в аеропорт і по дорозі вже додому. Тому ось вам кадри, а ми пішли збиратися. Друзі, у нас дуже яскраве сонце, але надіюсь, вам щось буде тут видно. Зараз я заїхав зовсім не в безпечний район. В цьому районі точно не бажано шукати житло. Ось як це виглядає, бачите, тут все забарикадовано, воно якесь щось було. Ось таке воно тут все. Це типу майже попа зі всіх поп. Ну, трішечки-трішечки отак в сторону тут зараз повернути мені. І там реально жесть от на цій вулиці. Там нічого вам не видно. Мені потрібно з'їздити туди, я, напевно, завтра поїду туди. А зараз їду в аеропорт. <laughs> Завтра, напевно, відзнімлю вам все ж таки кадри з цього всього, дивіться. І це типу окей. Це окей. Це нормально. Ой, боже, як вам я багато не зняв тільки що. Там просто такий зброд. Чоловік 30 стояло, таких самих успішних топ-7 країни людей. Коротше, тут, в цьому райончику, зовсім не дивно побачити згорівший будинок. Я один раз бачив, як церква була оточена поліцейськими зі всіх сторін, всі вулиці перекриті, на кожному кутку церкви поліцейські зі зброєю, з автоматами, з бронежилетами. Не знаю, що в тій церкві відбувалось, але, коротше кажучи, в таких районах, в центрі, не потрібно шукати житло. Дивіться, куди їдете, бо можна один раз так заїхати, що потім не вернутися. Ну, типу, це реально серйозно. До цього потрібно серйозно відноситися. А ну, Саня, зум, зум, зум зроби. Бач, мужик по центру дороги кричить. От дивіться, люди, бачите, стоїть, кричить собі на машини. Просто посеред дороги. Там три лінії в одну сторону, три в іншу, скинув куртку посеред дороги, стоїть в футболці і кричить на авто.
Кричить у все горло.
Ну, тяжко якийсь даун. Даун.
Чому він кричить, що з ним сталося, не знаю. Ну таких людей тут дуже багато. От про таких людей я кажу, що вони трішки якісь не в собі. Давайте я вам його ближче знімлю. Їду заодно додому, бачите. Така історія з чуваком. Просто стоїть і кричить на авто. Чого ти вийшов посеред дороги кричати? Під чимось. Матюками якимось кричить на авто, дивіться. Оп, я собі поїхав, а дядько кричить. Та й це нормально для Канади. Так, ну що, ми їдемо вже з хлопцями в центр, почнемо з лайтових локацій і будемо нарощувати, старатись так до самих-самих трешових. Зі мною сьогодні підписник Денис, який погодився бути водієм одразу там за пару хвилин, так що круті в мене підписники. І сусід Олег. Олег.
Всем привет.
Сусід Олег сказав, якщо будуть буйні, він їх буде ховати в багажник, того їдемо дивитися вам страшні локації. І не забувайте написати дякую хлопцям в коментарях. Ми під'їжджаємо по Хендерсону, спустились вниз по карті, якщо дивитися, до даунтауна. І от тут вже починається такий веселий райончик. Тут вже, в принципі, є класні такі персонажі. І ось тут у них така є точка. Типу тут все такими точками, бачите? Оп. І вон їх скільки стоїть. Що там їм видають, не знаю, але там їх дуже багато, щось вони там, ну, дуже величезна черга.
О, зарядку делают.
І тут отак от буває. До речі, часто на світлофорах, не знаю, чи зараз буде, посеред дороги отак стають і просять кошти. Типу, в них такий бізнес. Дуже багато таких світлофорів, там де стоять і просять гроші. Так, дивіться, full-time робота, тільки, на жаль, для піару не підходить. Бачите, в нього стаканчик є, от він тут стоїть собі і просить гроші. І отут уже, ну, можна сказати, ми зараз біля Chinatown. Можемо навіть Chinatown назвати цей район. Трішки тільки в сторону. Тут вже бувають такі приколясики. Бувають приколясики, але ще не страшно. Ще, типу, можна жити. До речі, Олег проживав в даунтауні. Олег, що ти скажеш за даунтаун?
Даунтаун веселый городок.
<laughs> 7 місяців в даунтауні, він вижив.
Портич Авеню.
На Портич Авеню.
265.
Це самий центр. Зараз ми їдемо на Портич, покажемо вам, що робиться на Портиджі, на узбіччі і на зупинках, тому що Портич — це таке місце, де, в принципі, зі всіх автобусів ви будете робити пересадку, якщо ви користуєтесь автобусами. І вам, хочете ви того чи ні, доведеться пересікатися з тими людьми на зупинках, поки ви чекаєте свій інший автобус. Тому зараз підійдемо, покажемо. Це вулиця Портич Евеню.
І зараз будемо дивитись, що тут відбувається. Ну, типу, по дорозі все більш-менш нормально, але нас цікавить, звісно, узбіччя, тому що ви будете на узбіччі чекати свої автобуси. О, ось тут, до речі, я бачив, як забирала швидка з передозуванням людей. А ось тут я бачив, як забирала швидка труп в чорному пакеті. Це якщо Portage Place, це торговий центр в самому центрі серці Вінніпегу. І от звідти забирали труп посеред білого дня. Це був вихідний, здається, субота. Ми їхали в автобусі і бачили це. А вон цікавий дядько сидить, бачите? Це, типу, він приїхав і думав, що йому не потрібно буде тут працювати. О, чуть-чуть, дядько, не бач камеру, будь ласка.
Зараз підійде до нас, буде просити милостиню.
І от такі тут дядьки ходять. І, ну, тут досить багато цікавих моментів є реально.
Ну, пішов собі в туалет.
А вони там тусуються всередині, так, вірно хлопці кажуть, і там всередині такий специфічний запах трави.
Туалет, вони там тусуються.
Мені здається, що вони, напевно, так навіть десь там можуть її покурювати. Типу, Portage Avenue, от як бачите, ще, ну, типу, нормально. Так як тут Олег проживав, тут є нормальні люди на вулиці.
Так, ми вже мій будинок проїхали.
Типу, проблем сильних тут у вас не буде. Ну як? Все відносно, звісно. Але, типу, краще подалі. Правда, Олеже? На Хендерсон же ж краще тобі?
Так? Так, Хендерсон рулить.
Хендерсон — це взагалі найкраще місце. Всі їдьте.
Якщо мої друзі приїдуть в Вінніпег, я їх зараз зразу ж на Хендерсон відправлю.
Все, от бачите, ніякого даунтауну. Можна нам дорогу, будь ласка. Чекай, чекай, чекай.
Сюди друзі.
Що він так собі просто йде по дорозі?
Ну.
Да, можна тут.
Оце, типу, нормально тут в центрі, тому от така от історія.
Да.
Стали в невеличкий затор.
Він, типу, як гусь канадський, знаєте, не можна сигналити, тому що це native. О, пропускай, поїхали.
Можна пирнути.
<laughs> Так, зупинились, тому що вирішили аж вийти з авто, тому що от тут якийсь був магазин закритий, все отак. Такий депресивний район вам познімаємо. Навпроти у нас супер шикарні будинки забарикадовані. Один, другий, третій, четвертий весь якийсь такий страшний. І он п'ятий, як бачите, теж таки не в найкращому стані.
Але хтось ж там живе.
Хтось живе, хтось живе. Ну він житловий, але просто що позакриті якісь вікна. І тут простинями закриті вікна.
Так.
А ті то взагалі забарикадовані. І зупинились ми заради от цього. Не знаємо, що це таке. Будинок, церква чи що воно таке.
Ну, типу, воно також забарикадоване повністю. І я бачив, як отут було дуже багато поліцейських навколо зі всіх кутків. І щось тут відбувалося. Когось вони тут намагалися спіймати. Ага, так, це була церква.
Чому це схоже на якусь ефіопську?
Ефіопська церква. І от таке воно все тут закинуто. Повністю забарикадоване. І от такі у них візочки, це їхній транспорт, вони на ньому возять отаке всяке різне своє добро. Ці візочки також по всьому місту. Ну і вон от такий будинок також якийсь закинутий, занедбаний, з сміттям, з цілими кульками. В принципі, ось таке.
Невозможно.
Ось, до речі, бачите, стоїть авто з вибитим вікном. Так що щось залишили в авто. Юрій, який з відео про сім'ю ситників, хто не бачив це інтерв'ю, подивіться, розповідав, що йому вибили скло за пачку цигарок. Так що не залишайте нічого. Я знаю, що історію за пусту банку з енергетика також вибили скло, тому що думали, що ця банка енергетику повна. Тому от така штука тут. Так, зараз ми повертаємося з того такого центрального більш-менш району, о, дивіться. А, я вам вже це, здається, знімав чи ні? Я не пам'ятаю. Ні, це інший. І повертаємось на Портейдж, їдемо знову в центр через даунтаун, повертаємося і їдемо на саму таку відому вулицю, яка називається Main Street. І на тому Main Street от, саме таке треш таке відбувається. Зараз покажемо вам, наскільки великий і сильний та різкий перехід з даунтауна в самий-самий страшний район Вінніпегу. От це, що просить гроші, бачите, як він внагло виходить. Така у нього робота. Он стоїть другий, просить кошти, бачите. Отут от такі от всі вони ходять. Отут самий-самий треш, дивіться. Тут їм якісь дози видають. Тут воно от таке все.
Не тільки дози, ще соціальні столові тут, тому вони тут і кучкуються. Поснять.
Так, отут от під'їжджаєте по Мейн-стріту, заїжджаєте в такий от тунельчик.
Оце ще починається.
І от після цього тунельчику, запам'ятайте, тут ви не виходите з автобусів, не виходите з авто, а сидите в транспорті. Тому що отут самий такий треш починається. Тут взагалі, ну, капець, капець.
Вечорами тут опасно гуляти.
Опа. Hello, hello, махає.
От згоріло тут щось, бачите? Це вже я не знаю, який згорівший будинок. Я вам показую. Дивися там.
Я ж чомусь.
Так, заїхали ми трішки в сторону. Отут українська церква, це за українською церквою. Давайте ми вам зараз покажемо, що тут відбувається. Тут у нас такий чорний райончик, бачите? От такі у них тут якісь розвалюхи. Але це ж все ж таки цей задній вхід. Давай поїдемо на лицьову сторону.
Але я знаю, що отут точно живе людина.
А ось це те, що залишилось за кадром вам, друзі. О, вон якась жіночка весела. Коротше, отаке. Дивися. Друзяки, я не знаю, чи варто виходити з авто тут. Але, ну, це капець.
Десь посеред цього стоїть новенький Нісан.
Новенький Nissan стоїть.
Угу.
А за ним новенький Hyundai.
Тобто тут вже щось схоже на цивілізацію.
Subaru, Hyundai. Ну такі, не старіші аж сильно. Ну, цей Ford не знаю, який рік.
Десь 17-й.
Старіший трошки, ні? Типу, тут ще таке. Зараз ми постараємось вам ще заїхати, і я вам покажу, де я майже зняв будинок. Заїхав, це було моє перше житло, яке дивився в Канаді. І ми туди поїхали з донькою і з Вікторією, і майже потрапили в халепу. Того, чому не варто так робити і сюди пертись, ви зараз самі зрозумієте. Всі вікна, ну не всі, отут всі. В цьому будинку знову всі вікна закриті. А ну притормози. От бачите, здаються в оренду. Комусь хтось шукає, може, апартаменти, кімнату, то тут, якщо що, телефон запишіть собі. Тут ввечері не гуляти, реально.
Тому що тут дуже, дуже опасно.
Тут дуже великий відсоток вбивств.
Пограбувань.
Ось за цим кутком я ховався тоді, коли чекав автобус. Оце я тут був. Я був в шоці реально. І в принципі, якщо ви вижили і вибігли от з-під цього вже моста і ще там трішки вам пробігти, то можна сказати, що ви вижили. Заїдемо в Чайнатаун, ще покажемо вам, що тут відбувається. До речі, тут в мене жіночка одна така трошки повненька стріляла з невидимого автомата по моїй автівці. Але то таке, вон сплять хтось. Ох ти ж, скільки їх там. Просто капець.
Я ж знав.
Ти хочеш туди заїхати до них?
Не зовсім до них.
Ну да, проїхати.
Бляха-муха.
Нам махнули привет, видел? <laughs>
Я б не став махати в ответ.
Среднего пальца.
Так, зараз нам Денис розповість шикарну історію, яка з ним відбулась в його робочий день.
Так, минулого літа я працював на руфінгу, і один з наших об'єктів був отам.
От там на криші. От там криша.
То хокейний стадіон, в якому ми ремонтували дах. І мої хлопці, з якими я працював в бригаді, посеред дня наблюдали, як оцей магазинчик грабують зі стріляниною, з поліцією, з перестрілкою, з двома загиблими. Навіть потім наш бригадир давав інтерв'ю на вінніпежське телебачення. Таке ото, я дивлюсь, а вони побіжали, а там бах-бах-бах, і я не знаю, і той труп, і той не труп.
<laughs>
Отак це було.
Але вбили продавця?
Вбили так одного продавця, та поліція застрелила нападника.
А нападник був один?
Нападник наче так.
А, ну от так от. От такі будні у Вінніпезі. Тут оцей от дом, що ремонт восстанавливається.
Может, весной было более покрасивее.
Ну от ще один із районів, трішки вище центру. Також є заклеєні вікна, закриті якимись простинями, розбиті вікна. Такі якісь різні цікаві звалки прямо на подвір'ї, незрозумілі. Все отак накидано. Але вони з дітьми гуляють. Але це native. Native сім'ї, вони для них типу нормально тут жити. Ну, є такі, що дуже круті native сім'ї, вони там їздять на класних авто і так далі. Але здебільшого дуже великий відсоток живуть ось в таких районах. Але тут є і нормально, от, наприклад, цей будинок, бачите, гарний, з ремонтом, все чітко, нічого не розбите, ніяких тряпок на вікнах немає, все нормально, вон якась церква, здається.
Ну, тоже так, спокойненько.
І от зараз покажемо вам, що тут не саме гірше, але такий собі також район.
І також житло тут винаймати краще не треба.
Краще не треба тут також винімати житло. Типу, більш-менш буде нормально. Ну, вижити ви виживете, вас ніхто тут, напевно, можливо, не вб'є. Але, ну, типу, навіщо воно вам тут жити? Вон, бачите, які є люди. Не знаю, чи ви. Ця вулиця була Селкірк Евеню, так що Селкірк Евеню не для вас. Хоча отут, дивіться, якась школа, чи що це таке? Да, так, якась школа, Community School.
Але мені здається, що от в таких школах можуть вже бути наркотики. Це далеко не така школа, як у сім'ї Ситників, як я вам в інтерв'ю показував, там реально дуже крута школа. Знаю одну людину, яка виросла тут. Розповідала мені, що в школі спокійно можна дістати ЛСД, гриби, різне-різне, так що, напевно, це одна із таких шкіл от в таких районах. Коротше, ми тут з хлопцями їздимо, катаємося, стараємося вам ще назнімати чим пострашнішого чогось. І ми прийшли до одного спільного висновку, що даунтаун і от околиці подальше, от такі, як зараз ми їздимо, це гірше, ніж подалі від центру, ніж, наприклад, Хендерсон Хайвей, от далекий Хендерсон, там повище. Але краще, чим Мейн-стріт, от там, де от самий треш під тим підземним проїздом, от це точно краще отут. Звісно, найкращий варіант — це, напевно, жити подалі від центру, але центр враховуйте не даунтаун, напевно, а міряйте центр 5 кілометрів від того місця, там, де підземний перехід. Я вам залишу локацію на той підземний переїзд, там, де саме страшне. І от подалі від того місця такий собі круг робіть 5 км, і от десь там собі шукаєте житло.
Не шукайте.
Це буде вже гарантія, ні? Більш-менш. Житло ви можете знайти непогане тут, але локація не дуже хороша.
Навіть не локація, а контингент.
Контингент, так, на вулиці.
Сусіді.
Якщо є діти, це ж дитина буде йти з автобусу до будинку. Це вже може бути нюанс, який ви не проконтролюєте. Або ж там ви будете йти на якусь зупинку, чи ще щось. Ну, інша справа, якщо у вас буде авто. Але і ви будете забирати дитину зі школи також самостійно. Але якщо вона буде їхати на автобусі, то це вже, напевно, якщо автобус стає не під самим вашим будинку, то це вже, напевно, питання. Коротше, ось таке от вийшло відео. Ми постарались вам щось знайти, познімати, так що всім дякуємо за перегляд, дякую хлопцям, що доєдналися, склали компанію. Було прикольно, реально. До речі, Денис підказав, у Вінніпезі є міст, названий в честь українця. Я навіть цього не знав, хоча вже тут рік проживаю. Так що от такий прикольний момент. Підписуйтесь, коментарі, лайки, дзвіночки і кнопка спонсорства на Ютубі також вже працює. Всім па-па! І так, зараз нам ще Денис покаже, як він заводить свій автомобіль.
На жаль, доводиться отак. Знімаємо кришку блока попереджувачів, витаскуємо реле стартера, проводочки, інструмент Grand Theft Auto і замикаємо Я сказав, замикаємо два контакти. Машина 18-го року.
18-го?
За сколько купил?
Воно у мене в лізингу.
А,